Я геть розгублена і не знаю, що й робити. Не можу назвати, хто в цьому винен, бо тих людей навколо так багато, і всі вони мені рідні, родичі, друзі. Я не знаю, хто напоумив маму таке зробити, і прошу вашої поради, що мені з усім цим робити, адже я не просила нічого цього. Я навіть не можу сказати, звідки я почула цю фразу. Все має бути, як у людей. Вона дуже часто вилітала з уст моїх бабусь, дідусів, тіток, дядьків, мами й тата. І я її повністю приймала, адже як у всіх, то має бути власна квартира, машина, сім'я з дітьми і відпустка на морі. До такого варто йти, для такого варто старатися. Але ніхто не каже, що робити, коли ніяк не вдається, це все заробити. Коли немає ні машини, ні власної квартири, чоловік тебе покидає з донькою після 15 років шлюбу, бо йому на корпоративі сподобалася інша жінка. Мамі тоді було 40, і вона була дуже розгублена. Я це все пам'ятаю, бо сама складала наші валізки, коли ми виїжджали з квартири, адже вона була батькової матері. Мама тільки ходила по квартирі і мацала речі або просто стояла на одному місці.